Варан – це найбільша і найсильніша ящірка серед тих, що мешкають в даний час. Інакше варана називають наземним крокодилом, адже за своїми розмірами вони недалеко пішли від крокодилів. У комодських варанів витягнута голова, закруглена морда, великі і криві лапи з довгими гострими кігтями, величезний хвіст та луската шкіра. Сьогоднішнє відео розкаже, які цікаві факти про варанів відомі науці. Комодський варан відноситься до сімейства варанових. Довжина тіла дорослого варана 3 метри, а вага до 90 кілограмів. Варани прекрасно плавають та швидко бігають і навіть можуть вилізти на дерево, правда, старі варани роблять це неохоче. Тривалість життя варанів дикої природи в середньому 30 років. В харчування комодського варана входить практично все, він може їсти дрібних тварин, а також таких великих тварин, як олень, буйвол, кабан і так далі. Варан рідко нападають на людей, і тим не менш відомі випадки нападу. Якщо варан поранив людину, необхідно терміново відправитися до лікаря, інакше летальний результат неминучий. В харчуванні варанів входять і інші варани. Як правило, старі звірі нападають на молодих, а іноді самки пожирають своїх малих. Довгий і роздвоєний язик необхідний для того, щоб вловлювати будь-які запахи, це дуже важливо під час полювання. Крім язика, полювати їм допомагає і вдале забарвлення тіла, завдяки якому вони успішно можуть замаскуватись, щоб отримати жертву. Щоб зловити жертву, варану достатньо тільки вкусити її, а потім чекати, коли вона помре від зараження крові. Справа в тому, що в слюні варана міститься більше 50 небезпечних бактерій, які при потраплянні в кров викликають зараження. Гострий нюх допомагає варану вистежити заражену тварину, щоб потім її з'їсти. Цікаво, що за один раз ця істота може з'їсти до 80% від власної ваги. Спарювання між варанами відбувається з травня по серпень, а відкладення яєць здійснюється у вересні. За один раз самка відкладає до 30 яєць, які зберігає у зробленій ямі. Після народження малюків самка кидає їх назавжди. Перші кілька років життя маленькі варани проводять на деревах, де їм безпечніше всього. Близько 10% всього раціону варанів складають їх же родичі, тому малюки змушені ховатись. Комодський варан-самітник. Разом зі своїми родичами варани зустрічаються тільки під час парування або поїдання впавшої тварини. Вони щодня охороняють свою територію, обходячи по кілька кілометрів.
Іноді в пошуках нового житла варани перепливають на інші острови. Живуть варани в норах, так як саме нори добре регулюють температуру тіла. В даний час варани мешкають практично у всіх зоопарках світу, однак їх рідними місцями є острови Флорес, Падар, Комодо і Малайський архіпелаг. Рептилії вразливі істоти через постійні землетруси, виверження вулканів, незаконного відлову і малої кількості їжі. Довгий час на тварин полювали, в результаті чого на сьогоднішній день варани занесені в Червону книгу. У 1980 році в Індонезії був відкритий національний парк Комодо, який допоміг захистити варанів від гибелі. Згідно з офіційними даними, в дикій природі проживає 4-5 тисяч варанів, однак вчені переконані, що це занадто перебільшені цифри. У комодських варанів чудовий зір, вони можуть побачити свою жертву навіть на відстані 300 метрів. І все ж таки головним органом почуттів варанів вважається нюх. Укус варана вважається смертельним для всіх тварин, крім інших варанів. Ці рептилії дуже часто влаштовують бої, під час яких серйозно ранять один одного. Вчені провели дослідження, які показали присутність особливих антитіл в крові рептилій, тому поранення для них небезпечне. Після їжі у варанів сильно збільшується в розмірах живіт, проте якщо потрібно терміново рятуватися втечею від ворогів, вони можуть самостійно його спустошити. Комодські варани набагато ефективніше харчуються, на відміну від інших ссавців. Після їжі рептилій залишають всього 12% відходів, у той час як леви залишають 30-35%. Варани їдять не тільки м'ясо, а ще й кістки, копити і навіть шкури своїх жертв. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк та напишіть в коментарях, про які ще тварини вам цікаво подивитись відео. А в мене все, пока.